Вітаю! В цьому відео я розкажу, як зробити три де модель атому своїми руками, маючи лише папір та клей. Я продовжую тему проєктів, це дуже цікавий вид роботи з учнями, і в підручнику сьомого класу з хімії якраз досить багато творчих завдань. В мене вже є на каналі відео, в якому я показувала, як зробити три де модель атома. Там я використовувала пластилин, дріт та волосинь. Якщо посилання не з'явилось, то зазирніть в опис, там буде посилання на попереднє відео. Звісно, виходить цікавий проект, але не всі діти можуть з ним самостійно впоратися. Я вирішила спростити задачу і запропонувати створити таку ж модель атома, але з паперу. Що нам знадобиться для роботи? Папір, бажано щільний, ватман або картон, клей, мотузка, циркуль та ножиці. Така модель атому, яку я пропоную зробити в цьому відео за виконанням, чимось схожа на ялинкову прикрасу. Для того, щоб атом був об'ємним, нам знадобиться вісім деталей, які потрібно буде одна до одної в певному порядку приклеїти. Отже, готуємо шаблони. Для цього знадобиться така дуга, яка є половинкою кругу. Я брала для цієї деталі радіус сім сантиметрів, ширина деталі один сантиметр. Таких деталей нам знадобиться шість штук. Вони слугуватимуть зовнішнім рівнем атома. Для того, щоб зробити внутрішній рівень менший, нам знадобиться більш складна деталь. Вона складається з зовнішньої дуги і внутрішньої. Я брала радіус чотири сантиметри і ширина була у внутрішній дузі один сантиметр. Між цими дугами слід залишити перемичку зверху і знизу. Це буде віссю всієї конструкції. Таких деталей потрібно буде дві штуки. Коли шаблони готові, переходимо до вирізання. Я використовувала ватман. Його розділила на формат А п'ять. Таких листів нам знадобиться вісім штук. Лист формату А п'ять згинаємо навпіл і прикладаємо шаблон на місці згибу. Обводимо, вирізаємо, і якщо розкрити готову деталь, то буде ціле коло. По суті, ми вирізаємо півкільцями кола. В центрі моделі я зробила ядро, не деталізувавши протони та нейтрони, просто зробила об'ємний круг. Для цього з червоного папіру вирізала вісім кружечків, позгинала навпіл і приклеїла половинками один до одного. Можете так зробити, можете просто ядро одним кружечком позначити. Робіть так, як вам зручно і так, як подобається. Умовне ядро я приклеїла до мотузочки, щоб здавалося, що воно знаходиться мов в невагомості. Потім цю мотузку я приклею до головної моделі.
Збираємо наш атом, приклеювати деталі слід в наступному порядку. Три деталі з однієї дуги, одна деталь з двома дугами, знову три деталі з однією дугою і одна з двома дугами. І замикаємо потім. Першу деталь приклеюємо до останньої. Акуратно все приклеюйте, так як деталі тоненькі, клей наносіть рівномірно, не поспішайте, слідкуйте, щоб клей не вилазив за межі деталі, адже можете склеїти а, увесь проект. В самому кінці, перед тим, як приклеювати першу та останню деталь між собою, не забудьте про ядро. Мотузка, на якій було ядро, добре послугує для того, щоб всю модель можна було десь повісити. Електрони по енергетичних рівнях. Якщо ви робите модель атома гелію або гідрогену, то така модель вам не підійде, адже у них лише один енергетичний рівень. Модель атома в цьому відео підходить для елементів другого періоду, від літію до неона. На першому енергетичному рівні, тобто на внутрішній дузі, розмістяться два електрони, а на зовнішній залежить від того, який елемент ви обрали. От у мене, наприклад, флуор. Друзі, дякую за увагу! Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися. А також напишіть у коментарях, чи вийшло у вас зробити такий проект. До зустрічі!